Вранці 2 квітня зупинився рух міського автотранспорту по Московській. Група ніжинців, що здійснює торгівлю на цій вулиці та на площі Заньковецької, провели акцію протесту. Підприємці просять міську владу не чіпати їх та залишити там, де вони зараз працюють. Вислухати вимоги протестувальників прибув ніжинський міський голова Анатолій Лінник. Нагадаємо, що міська влада вимагає зупинити стихійну торгівлю в історичній частині Ніжина. Влада заявляє, що торгівля повинна бути цивілізованою в нормальних умовах і, як варіант, пропонує підприємцям нові торгові місця по вулиці Орджонікідзе на новому майданчику.
Ті, хто торгують чи ведуть діяльність на Московській, вони постійно змінюються і носять за собою мету просто протягнути, продовжити термін перебування на цій ділянці. Проводилось більше року з ними різні зустрічі, погодження, там, відтермінування. Ну і як альтернатива пропонувалися їм інші місця для торгівлі. От сьогодні ми ще раз повторно засобами масової інформації пішли на колосний ринок, він напівпустий, напівпорожній. Напівпорожній колосний ринок. Вони, коли ми ще проводили ці зустрічі з приватними підприємцями, круглі столи, ми казали, що там прилавків немає, навісів немає, там вже все це є. Навіть прилавки спеціалізовані зроблені, дуже гарні для цитрусу, криті, з уклонами. Хто був, там бачив. Пішли на зелені ряди, вони на 70% пусті. Там, де раніше то продавали молоко. От, зібрався альтернативний мітинг уже по місцю, як ми прийшли там спілкуватися, вже знову набігло багато людей, які висловлювали свої нерозуміння, чому влада врешті-решт не наведе порядок на Московській, що це бардак, що це неправильно, що вони тут торгують цивілізовано, а там, де ходять всі, за ногами тягнеться грязь, пиль, нечистоти, де транспорт їздить, і все це люди купують і їдять, ми теж про це почули.
Коляскою проїхати не можна.
Але, на жаль, є актив підприємців на Московській, які, прикриваючись бабушками, хоч бабушок там не було, одну привели, потім вона пішла. Бабушок не було, вони, прикриваючись ними, що незручно і так далі, просять, вимагають, щоб їх не чіпали, а залишили, дозволили їм перебувати на Московській. Аргументи ніякі їх вже не цікавлять. Тут просто йде ультиматум і вже, бачите, дійшло до того, що перекривають вулицю. Ну, це так, акція така, да, протесту. От. Ринок, який зараз там зроблений, цей ринок ми почали робити за погодженням з ними. Вони сказали, ми погоджуємося, але створіть нам умови.
Земельна ділянка виділялася не під будівництво, а для розміщення торгівельного майданчика, як ярмарок.
Ярмарка.
Так? Тобто там правові площині все правильно. Є погодження всіх відповідних служб, і ДАІ, і санепідемстанції, і
ДСНС.
І ніхто не працює.
да, далі.
Зараз ніхто не переїхав.
Ми поставили спочатку, пригадуєте, їм просто стілажі. Вони відмовили, сказали, нам треба з навісом. Зробили з навісом. Зробили для початку 10 контейнерів. Є також там приватні підприємці, які ще виготовлюють, вже за свій кошт виготовлюють контейнери і можуть їх поставити. Сказали, зробіть нам сходинки, зробили сходинки. Зараз там будуємо туалет через дорогу, буде туалет знаходитися. Тобто ми робимо всі ці речі, про які ми з ними розмовляли, створили умови. Але я зазначав ще раніше, ще місяць назад, що коли вже поставили перші прилавки, туди вже на цю площадку можна йти торгувати. А до обладнання її вже по ходу роботи, наприклад, до 2 годин базар, після 2 годин там можна щось робити, облаштовувати і так далі, щоб не заважати. Але в категоричній формі зараз ми знову почули, що вони не збираються йти з вулиці Московської. От. На сьогоднішній день всі ми розуміємо, що є конфлікт інтересів. З одного боку, громадяни, які хочуть торгувати на Московській, з іншого боку, всі інші громади, яка розуміє, що це ознака бардака, це неприпустимі, це якість товарів чи продуктів харчування і так далі, що все, що з цим пов'язано. Ну, цю ситуацію використовують багато хто для піару, самопіару чи протистояння з міським головою, з міською владою. Не без цього, але я ще раз наголошую, що ми йдемо шляхом не просто заборони, а створення альтернативного місця. І ми це робимо. І є, наголошую ще раз для засобів масової інформації, абсолютно достатньо кількості місць як на колосному ринку, так і на новоствореній торговій площадці.
Подальші дії ваші які?
Якщо місця створені, то може заборона вже повинна починати.
Подальші дії. От я питаю, ваші подальші дії.
Заборона, в них немає дозволу, у них немає дозволу. Вони там знаходяться незаконно. Зараз все це лежить в площині діяльності правоохоронних органів. Але, як кажуть, ну, неможливо на підприємців тільки тиснути. Ми ведемо з ними діалог, ми їм пояснюємо, що, будь ласка, ось альтернатива. Ми їх намагаємось переконати.
Діалог уже 10 місяців.
Ну, найближче, скажімо так, проблеми дійсно, вони в площину роботи правоохоронних органів стикалися, зливалися і впиралися. Найближчим часом відбудуться зміни в керівництві МВС області, в керівництві Ніжинського МВ. Повторно будемо звертатися до оновленого складу і вимагати саме дій від міліції.
Ну,
Те, що виконком мав зробити, виконком зробив, і навіть більше. Тепер треба вимагати від правоохоронних органів і контролюючих органів виконання законів. Все. Рішення виконавчого комітету є законом на відповідній території.
тому що люди, які торгують на ринку, на колосному, ну, вони кажуть, от раніше от був порядок.
Треба.
Чому? Якщо навіть там хтось торгував, і в нього якась там це Тряпочка, на яку там ставили молоко чи сир, була не дуже чистою, та санепідемстанція приходила і штрафувала. А зараз, каже, торгують із землі, і нічого ніхто, із грязі торгують, і ніхто не контролює, і не впливає, і все це можна. Тобто це ознака.
Ветслужбі, санслужбі заборона
Да.
Заборона на перевірки на лабораторії 100%.
І ще такий момент, ну там у нас проблемне питання — це розташування другої автостанції, вона там знаходиться на сьогоднішній день вже незаконно.
Незаконно вже більше 2 місяців.
Незаконно. Да. Тому і бабушки кажуть, що ми от вийшли за торгує, нас не чіпайте, бо у нас важкі сумки. То ми зараз працюємо над тим, щоб змінити рух, можливо, рух транспорту, щоб він йшов приміського, не маршрутних, а приміського.
Приміського.
Стосовно того, щоб вони їхали по іншому маршруту, десь ближче, можливо, до ринку, але не їздили сюди, бо ми бачимо, що робиться тут навіть питання транспортної розв'язки на цьому перехресті.
Вулицю.
Що там у нас вже є випадки і травматизму, і збивання людей.
Пішохідний перехід
Можна ж знаки там повісити, заборонити там рух.
Ну, у нас знаки висять.
напроти.
Питання зараз в площині діяльності правоохоронних органів. Там є знак, що рух транспорту заборонений по тій площадці. Ви бачите, що там всі заїжджають і торгують, і всі площадки. Питання, де ДАІ?
Пішохідний перехід напроти пам'ятника Заньковецькій, він практично не діє. А це перехід, через який діти йдуть в третю школу.
Так я ж кажу.
Там стоїть автотранспорт, я доросла людина, я підходжу і роблю отак. А діти? Це жахливо.
Тому ми кажемо, що ми свою роботу, частину роботи зробили, і питання по руху транспорту зараз вирішуємо терміново.
Григорій Миколаївич, можна вас ще на одну хвилиночку? Олійник, Олійник.
Ну, а інше це питання вже до контролюючих
Це міліція.
Є пропозиція завершувати.
правоохоронних органів.